Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Це таке кайфове відчуття, коли ти живеш на березі моря. А сьогодні ми відвідаємо одне з найкрасивіших приморських міст світу. Мова йде про Дубровник.
Головною цікавинкою Дубровника являється старе місто. Його відвідують все більше і більше туристів з різних куточків планети, прагнучи прогулятись по його вузеньких середньовічних вулицях.
Все частіше Дубровник називають одним з найкрасивіших міст світу. А за версією ЮНЕСКО, Дубровник, Амстердам та Венеція – це три найкрасивіших міста Європи.
Чи заслужив старий Дубровник всі свої титули по праву? Давайте розбиратись. Для початку трішки зануримось в історію, а вона у Дубровника вельми багата. Фортеця була закладена тут в дев'ятсот сімдесят другому році. У ті часи старе місто було островом. Вузька ділянка моря, що розділяє його з материком, була засипана в дванадцятому столітті. Тепер тут простягається вулиця Страдун. Протягом усього часу саме старе місто було єдиним центром Дубровника. Саме в його фортечних стінах була зосереджена вся міська інфраструктура. Завдяки цим стінам Дубровник протягом багатьох століть тримав оборону і захищався від ворогів.
Моя особиста рекомендація в місті Дубровник – підійміться на оборонну стіну. Звідси відкривається приголомшливий вид і на місто, і на море. А коштує це двісті кун.
Висота стіни сягає аж двадцять метрів, а ширина – шість. Уявіть собі, це єдина у всьому світі оборонна стіна, що з середньовіччя зберіглася до нашого часу майже непошкоджена. І тільки тут по ній можна обійти все місто по колу. Це приблизно два кілометри.
Це як велика китайська стіна, тільки навколо Дубровника, але виглядає дуже захоплююче.
Це такі незабутні враження, коли заходиш на південну частину стіни, дивишся наліво, а там старе, гарне місто з висоти пташиного польоту, обертаєшся направо, а там відкривається безкрайнє Адріатичне море. Піднятись на стіну у Дубровнику – це як відвідати Ейфелеву вежу в Парижі. Не обов'язково, але якщо це не зробиш, то прийдеться повертатись, щоб наздолужити згаяне.
Ну і звісно ж, не можу не сказати той факт, що Дубровник став головною зіркою найвідомішого серіалу у світі «Гра престолів».
Режисери вибрали це місто для зйомок головного королівства в серіалі. Це місто – готові декорації. Декілька хвилин проведені тут, і ти дійсно ніби телепортуєшся в середньовіччя. Великою популярністю серіалу користуються місцеві сувенірні магазини. Тут можна купити абсолютно все на тематику «Гри престолів» – футболку, пивний кухоль, фігурки персонажів та багато іншого.
Ось таке цікаве місто Дубровник. Особисто в мене в серці воно було і ще надовго залишиться. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Ставте йому лайк та подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!